Добрий день, любі дітки! А спробуйте відгадати загадку. Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку. Усміхнулася кульбабка, завітала в гості бабка. Бабка – це найшвидша комаха на планеті. Предки сучасних бабок з'явилися на планеті задовго до панування динозаврів і були першими істотами, що підкорили повітряні простори. Бабки – це стрімкі крилаті хижаки. Вони дуже корисні. Вони знищують комарів, шкідливих комах. У бабки струнке подовжене тіло, велика голова, крила, великі очі. А давайте ми з вами сьогодні спробуємо зліпити бабку. А що для цього потрібно? Для цього потрібен пластилін жовтого кольору, блакитного та чорного, листик, щоб ми могли посадити на неї бабку, і стеку. Для тулуба бабки я взяла чорний пластилін. Щоб зробити тулуб, ми спочатку розімнемо трохи пластилін, потім скатаємо, причому з одного краєчку більш розкочуємо і потім нарізаємо на маленькі шматочки. Ось ми нарізали на багато шматочків. Один шматочок самий великий, це буде голова. Тепер скочуємо кожний шматочок, щоб у нас було багато кульок. Це буде голова, це самий найбільший шматочок. І далі всі шматочки розкочуємо. Тепер всі шматочки поєднуємо. Зліплюємо один, другий, третій, між собою зліплюємо. Так, щоб у нас вийшов тулуб бабки. Зліпили 11 шматочків. Тепер зробимо очі. У бабки очі великі. Треба взяти два шматочки невеличкі пластиліну, скатати, сплющити і прикріпити до голови. Ось так. Це скатали, сплющили та прикріпили до голови.
Ось так. Тепер ми зробимо крильця. Я беру пластилін блакитного кольору, розподілю на 4 шматочки. Ось так. Тепер треба розкатати, розкатати та сплющити. Ось так, щоб у нас вийшло крильце. І так, 4 крилишка треба зробити. І сплющили. Зліпили крильця, тепер будемо прикріплювати їх до тулуба. По черзі, з однієї сторони, з іншої. І так, 4 крила. Ось така бабка у нас вийшла. А тепер посадимо її на листик. Ось. Ось така бабка у мене вийшла. А у вас вийшла? Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення!